Шановні члени конкурсної комісії, е, сьогодні, так як е, за нашим положенням про конкурсну комісію, відповідно до розділу четвертого пункту другого, комісія наша правомочна, якщо на її засіданні присутні не менше двох третів від загального складу. Оскільки у нас сьогодні на засіданні присутні п'ять членів комісії, вона не є правомочною. Тому я, моя пропозиція перенести засідання нашої конкурсної комісії на інший день, е, на який давайте з вами погодимо. Якщо на наступному тижні, на вівторок, на тринадцять нуль нуль, так як сьогодні мало б у нас відбутися. Так, ставлю тоді на голосування цю пропозицію перенести засідання конкурсної комісії е, на посаду керівника закладу культури директора Знам'янського міського краєзнавчого музею на вівторок. Це яке число? Дес- е, десяте, одинадцяте, одинадцяте чи, е, липня, тринадцять нуль нуль. Хто за дану пропозицію? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Е, Проти, утримались. Пропозиція на секретарю тоді повідомити нашого кандидата про час і місце проведення нашого наступного засідання. І тоді до вівторка. Дякую. До побачення.
До побачення.